Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би поговорити про інтегрування частинами. Цей метод знаходження інтегралів є доволі простим, проте допомагає в багатьох випадках. Ґрунтується він на наступному. Якщо у нас є дві якісь функції, які залежать від x, назвемо їх u та v. І ми хочемо знайти похідну від їхнього добутку, то ми це робимо за відомим уже правилом похідної добутку. Це у нас буде похідна від першої функції помножена на другу функцію, плюс перша функція помножена на похідну від другої функції. Якщо я зараз візьму інтеграл по x з двох боків цієї рівності, то ми фактично і отримуємо ключову формулу цього методу. Маємо інтеграл від u помножене на v штрих dx дорівнює інтеграл від всієї правої частини u штрих v плюс u v штрих dx. За означенням інтеграла, права частина, точніше ліва частина, дорівнює просто u помножити на v. Ну, тут ще слід було б дописати константу інтегрування, але вона не знадобиться, тому що в правій частині у нас також стоїть невизначений інтеграл, який також даватиме якусь константу. І в кінцевій формулі, ну, вони просто, всі константи будуть сидіти в тому інтегралі, який залишиться. А справа ми використовуємо те, що інтеграл від суми двох функцій — це є сума інтегралів двох функцій. Маємо інтеграл від u' на v dx плюс інтеграл від u на v' dx. Тепер ми можемо зробити наступне. От подивимося, наприклад, на другий інтеграл. Бачимо тут ось таку комбінацію. V' помножене на dx. Якщо ми розпишемо це трохи детальніше, це у нас буде dv по dx помножене на dx. Ну, звісно, скорочувати диференціали не можна, але за означенням диференціала це і є просто диференціал функції v, тобто це є dv. Можна також ще більш строго показати, що цей інтеграл дійсно дорівнює інтеграл від u по dv, якщо зробити заміну змінних інтегрування, перейти від інтегрування по x до інтегрування по v. Можна впевнити, що дійсно це так. Ну і аналогічний трюк можна зробити от в цьому інтегралі, перейти до інтегрування по функції u, адже тут стоїть du по dx на dx. В кінцевому результаті матимемо ось таке: U помножити на v дорівнює інтеграл від v du плюс інтеграл від u dv. І тепер переносимо перший доданок в ліву частину, ну і міняємо для зручності цю рівність місцями, маємо інтеграл від u по dv дорівнює u помножене на v мінус інтеграл v du. Оце є ключова формула методу інтегрування частинами.
Для того, щоб їй скористатися, нам спочатку треба визначити, що таке u, що таке v, ну а потім застосувати цю формулу. Ну і, звісно, ми бачимо, що тут стоїть ще один інтеграл, інтеграл від v du, але вся суть цього методу заключається в тому, що ось цей інтеграл порахувати простіше в конкретному якомусь випадку. Звісно, що це так не завжди. Але якщо це так, то тоді можна використати метод інтегрування частинами і знайти інтеграл від ось цього. Зараз ми розберемо два приклади, але перед цим хотілося б зазначити те, що ця формула також працює і для визначеного інтегралу. Тобто, якщо у нас є інтеграл від якогось а до b, від u dv, то за формулою інтегрування частинами ми будемо мати, що це дорівнює u помножити на v, взяти в межах від a до b, тобто ось ця якась функція від b мінус значення цієї функції в точці А. Далі йде мінус, ну тут так само, тільки тепер інтеграл стає визначеним. Тобто можна і для визначених інтегралів користуватися цією формулою, також ми приклад зараз розберемо. Перший приклад, який я хотів би розібрати, він виглядає ось таким чином. Це буде невизначений інтеграл від функції x помножений на синус x. Якщо б не існували методи інтегрування частинами, чесно кажучи, я навіть не впевнений, як можна такий інтеграл порахувати якимось іншим чином. Він не є табличним, будь-яка заміна змінних навряд чи його до табличного зведе, хіба що застосовувати якісь більш продвинуті методи. Але метод інтегрування частинами легко дозволяє нам з ним справитися. Єдине, що нам потрібно трохи креативності, щоб визначити, що тут є u, а що є dv. Природньо тут буде покласти за функцію u функцію x. Тому що, як ми бачимо, от в цьому, в правій частині у нас стоїть du, а диференціал від x це просто dx. Тобто оця частина буде дуже простою. З таких міркувань я пишу, що x в мене буде відповідати за u. Ну, а все, що залишилося, синус x dx, в мене буде відповідати за dv. Ясно, що для того, щоб записати ось цю формулу, мені потрібно знати v і мені потрібно знати du. Отже, я зараз їх знайду. Якщо x дорівнює u, то, беручи диференціал з обох частин, ми маємо dx дорівнює du. Ну, а тут навпаки, ми маємо dv, так що для того, щоб знайти v, нам потрібно взяти інтеграл. Інтеграл від синус x на dx. А тут буде інтеграл від dv.
Очевидно, що інтеграл від dv нам якраз таки дасть v, а оцей інтеграл є табличний, він дорівнює мінус косинус х. Плюс константа, але знов-таки я її не пишу, я напишу її в самому кінці, все одно нічого не зміниться від цього. Отже, v у мене дорівнює мінус косинус х. Таким чином, якщо я все це підставлю в мою формулу u, v і du, я буду мати наступний вираз. Я буду мати u помножене на v, тобто x помножений на мінус косинус від x. Далі у мене йде мінус інтеграл v du. Я пишу мінус, ставлю інтеграл, пишу v, v у мене мінус косинус x на du. А du у мене якраз dx, тобто це просто буде інтеграл від косинуса, по суті, адже цей мінус зараз ми винесемо за інтеграл. От. Далі обчислення елементарні. Тут у нас буде мінус х косинус х. Тут стає плюс, тому що мінус на мінус дає плюс. Інтеграл від косинус х по dx. Це є табличний інтеграл, і він дорівнює синус х, ну і плюс якась стала, плюс c. Ось такий результат ми отримали. Можна прямим диференціюванням, просто знаходженням похідної, перевірити, що дійсно похідна від цього виразу буде x помножене на синус х. Другий приклад я би хотів розібрати з визначеним інтегралом. І ми спробуємо знайти інтеграл від 0 до плюс нескінченності від функції x помножений на e в степені мінус x dx. Також застосуємо метод інтегрування частинами. Тут у нас вийде, що знов-таки з тих же самих міркувань я покладу x рівним u, а e в степені мінус x помножене на dx я покладу за dv. Звісно, що ті дії, які я зараз роблю, вони трохи математично не є коректними, адже насправді тут немає множення на dx. Але це найпростіший спосіб, який можна це зробити, який я знаю, він працює і достатньо корисний для обчислень. Інколи треба жертвувати математичною точністю для отримання якихось результатів. Але нічого протизаконного з точки зору математики все ж таки ми тут не робимо. Просто це ми використовуємо певні формули, певні спрощення для свого розуміння. Так от, знов-таки, беручи диференціал з обох боків, ми маємо dx дорівнює du, а тут ми маємо взяти інтеграл, адже нам хочеться знайти v.
На щастя, цей інтеграл e в степені мінус х на dx береться дуже легко. Ми можемо зробити заміну мінус х, там, не знаю, на t. Тоді у нас вийде, ну, я не буду виписувати, це буде мінус інтеграл e в степені t на dt. От, і це буде мінус e в степені t. От. Це у нас дорівнює інтеграл від dv. Ну, зараз треба, тобто v, треба повернутися назад до заміни. Якщо ми t замінили на мінус х, то значить це буде мінус e в степені мінус х дорівнює v. Ось таким чином ми знайшли, тільки з мінусом, ось таким чином ми знайшли, чому дорівнює v. От. Підставляємо це все в формулу і маємо наступний вираз. U помножити на v, тобто мінус х є в степені мінус х. Ось. Але беремо його в межах від 0 до плюс нескінченності, адже у нас інтеграл визначений. Далі йде мінус. Інтеграл теж від 0 до плюс нескінченності від v на du. V у нас дорівнює мінус х, мінус e в степені мінус х, а du у нас дорівнює dx. Отже, пишемо тут просто dx. Таким чином, я зразу порахую ось цей перший доданок. Це у мене буде, якщо я підставлю плюс нескінченність, то границя цієї функції при х прямує до плюс нескінченності, хоч тут ми маємо х, але оця експонента, вона набагато швидше спадає, ніж зростає лінійна функція x, і тому на плюс нескінченності ця функція просто буде дорівнювати нулю. Можна, звісно, і строго обчислити цю границю, але я цього робити не буду. Отже, маємо 0 на верхній границі, мінус нижня границя, якщо підставити, знов-таки буде 0, адже e в степені мінус 0 це буде одиниця, а х дорівнює 0, 0 на 1 це буде 0. Отже, оцей доданок просто рівний 0. Далі йде мінус. Ось цей мінус з оцим плюсом, ось цей мінус з цим мінусом дадуть плюс. Інтеграл від 0 до плюс нескінченності від e в степені мінус х на dx. Тепер треба обчислити цей інтеграл, але ми такий інтеграл вже бачили ось тут, тільки невизначений. Ми знаємо, чому дорівнює первісна, вона дорівнює мінус e в степені мінус х від 0 до плюс нескінченності. Знов таки підставляємо верхню границю. Це у нас буде, давайте мінус залишу за дужками, e в степені мінус нескінченність, скажімо так. Звісно, це не формально, але знов таки мається на увазі границя. Мінус e в степені 0.
Знов таки, при аргументі, прямуючому до нескінченності, e в степені мінус х прямує до нуля, а e в нульовому степені дорівнює одиниці. Отже, маємо в дужках 0 мінус 1, тобто мінус 1, і оцей мінус перед дужками нам дасть відповідь 1. Ось такий доволі непростий інтеграл, в результаті дав всього лиш 1. Ось такий метод інтегрування частинами. Хотілося б зазначити, що він, звісно, працює і для набагато складніших функцій, і є доволі потужним методом для обчислення інтегралів у фізиці і в математиці. Тому, якщо вам це цікаво, обов'язково читайте книжки, читайте Вікіпедію і дивіться мої відео. Дякую всім за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. До побачення.